Привіт всім! Сьогодні говоримо про мистецтво та золотий вік, але не знаю кого чи чого. Тому попрошу тебе розгадати, про яке місто будемо говорити і яке ж місто переживало саме золотий вік. Підкажу тільки одне, що про це місто ми говорили з вами на минулому уроці. Отож, я впевнена, що вам вдалося розгадати, і це дійсно мистецтво та золотий вік Афін. Ви вже можете повністю записати тему собі в зошит. Після цього уроку ми з вами зможемо давати оцінку діячам науки, тобто визначати, хто в якій сфері працював і чого досяг, говорити про те, що ж такого було особливого у давньогрецькому театрі, називати основні риси архітектури та мистецтва давньої Греції, ну і, звичайно ж, пояснювати, що ж таке золотий вік та ордер. Попрошу тебе знайти слова, які стосуються саме Афін, ну хоча б 2-3, і записати і пояснити їхнє значення. Дивись, я впевнена, що ти знаєш найвидатнішого поета давніх греків. Це Гомер. Він написав всесвітньо відомі поеми Іліада та Одіссея. У цих поемах він змалював героїчне минуле грецького народу. Все просто. Але окрім поем, ще дуже багато людей звертають увагу на те, яка будова взагалі всього світу. І це є причиною того, що з'являється дуже така креативна наука, яка називається філософія. Слово філософія в перекладі з грецької мови означає любов до мудрості. Вважають, що першим філософом був саме Фалес Мілецький. Також до видатних грецьких філософів відносять Піфагор, Сократ, Платон, Аристотель. Вони намагалися створити цілісну картинку світу, зрозуміти його будову, з'ясувати, хто ж така людина, яка її природа і як людина встановлює свої відносини із державою. Дуже багато інформації про тогочасний світ дійшло нам завдяки праці батька історії Геродота. Геродот відвідав дуже багато країн. Скажу тобі, що він був і на території нашої України. Бував він і в Єгипті, бував він в Дворіччі, в Фінікії, грецькі міста колонії на території сучасної України відвідав. Більшість островів Середземного моря, північне узбережжя навіть Африки, і всюди він розпитував місцевих жителів про їхнє сьогодення і про минуле, а також дуже багато спостерігав. І на основі того, що розпитував, що спостерігав, він написав аж 9 книг історії. Тому попрошу тебе підписати, хто ж з цих людей є істориком, філософом і поетом. Тобто історик, прізвище, філософ, прізвище, поет, прізвище і чи ім'я.
Отже, з філософією ми розібралися з тобою та історією. Перейдемо до театру. Я тебе попрошу за цими підказками скласти розповідь про театр. Не буду нічого розповідати, тому що тут у мене дуже багато підказки. Рухайся за стрілочками і просто записуй те, що ти придумав. Перейдемо до архітектури та мистецтва. Звичайно, що ж давньогрецьке мистецтво, воно прагнуло того, щоб бути дійсно досконалим і показати саме отут досконалу красу. Це ми можемо з тобою яскраво дуже побачити в архітектурі. Під час того, як проектували різні будівлі, використовували вже принципи, які були вироблені протягом століть, і намагалися гармонійно розміщувати частини цілого. Існувала ціла система цих правил, і вона мала назву саме ордер. Існували три основні ордери – дорійський, іонійський та коринфський. Різницю між ними ілюструють пропорції колон, які були основним елементом давньогрецької архітектури. Приземкуваті колони дорійського ордера за своїми пропорціями мали нагадувати кремезну фігуру чоловіка-атлета. Їх використовували під час спорудження храмів олімпійським богам. Колона ж іонійського ордера мала відображати фігуру зрілої жінки, а от коринфського, яка була тоншою і багато декорованою, молодої дівчини. Скульптура підпорядковувалася тим самим законам гармонії, що й архітектура. Вона, як ми бачимо, зображувала дуже такі досконалі чоловічі, але і жіночі фігури. Виготовляли їх із піщанику, мармуру, дерева або виливали з бронзи і в більшості випадків яскраво розфарбовували. Скульптурами прикрашали багато громадських будівель або храмів. Одним із найвидатніших грецьких скульпторів та архітекторів був Фідій.
Великої майстерності досягли давньогрецькі гончарі. У VI столітті до нашої ери на червоній глині малювали фігури чорною фарбою. Це був чорнофігурний стиль. У V столітті весь фон зафарбовували в чорний колір, а для фігур залишали червоний незафарбований колір глини. І це вже з'явився червонофігурний стиль. Що ж таке золотий вік? У підручнику нам подається, що золотий вік Афін – це час найвищого розвитку Афін, у тому числі мистецтва, 5 століття до нашої ери, піднесення класичної грецької культури. А я тебе попрошу записати власне пояснення. Як би ти сам пояснив, якби писав підручник для 6 класу, що таке золотий вік Афін. Отже, давай зробимо висновки. Давньогрецьке мистецтво пройшло кілька етапів розвитку. Однією з найбільш популярних розваг у давній Греції був все ж таки театр, а в V столітті до нашої ери Афіни переживали свій золотий вік, але їхнє суперництво зі Спартою за панування в Елладі прискорило занепад усієї Греції. Проведемо рефлексію. Запиши, з якими завданнями було легко впоратися, які завдання були складними, а над чим ще треба працювати. Якщо є запитання, пишіть, телефонуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе.